Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу сказати декілька слів про те, як ми ставимо цілі, як ми формуємо наші бажання. Але спочатку ось над чим подумайте. Є фантазії, є мрії, є цілі, є бажання, є мета, є потреба. Як, з вашого погляду, що відбудеться найбільш точно, скажімо так? Це одне. Друге. А для чого вам те, чого ви бажаєте? Щоб що? Це не має значення, яка сторінка вашого життя. Чи це здоров'я, чи це гроші, чи це взаємовідносини, чи бізнес-праця, чи ще щось. Не має значення. Для чого це вам потрібно? Саме вам. Пам'ятаєте, що треба зробити у літаку, якщо є, якщо є можливість аварії? Спочатку одінь кисневу маску собі. Спочатку допоможи собі. І потім це піде як хвиля. Якщо ти в змозі допомогти собі змінити своє життя, то потихеньку зміниться життя оточуючих. Ну ось, наприклад, коли звертаються до мене за допомогою відкоректувати вагу тіла, я питаю, а чим ти згоден чи згодна за це заплатити? Ну, по-перше, потрібні будуть гроші, це як приклад, щоб змінити гардероб, одяг змінити. По-друге, як ваше оточення на це подивиться? Чоловік, жінка, що вони про це скажуть? Ваші друзі та подруги. Ось тут, якщо ви, ну, не дуже сумніваєтеся у своїх друзях, буде, може, непогано, але зависть буде. А де ти? А що ти зробила? Ще один момент. А як ви будете спілкуватися з іншими? Як ви це об'ясните тим, хто вас оточує? Справа в тому, що перші показники корекції ваги йдуть відразу, після першого ж першої зустрічі. А, наприклад, у спортзал не ходите, дієти не тримаєтеся. Що відбулося? Як ви поясните? Пішли до психолога? Ти що? Хвора? Чого ти туди пішла? Потім, що буде з їдою? Оце усе вирішується дуже простими техніками. Дуже простими. Так само і гроші, так само і праця, і бізнес. Починається усе з простих технік, які є кирпичиками у тій стіні, яку ви хочете збудувати, чи у тій будівлі, яку ви хочете збудувати. Але що за чим класти, в якому порядку, в, яку, в якій послідовності, яку форму цьому придати, оце вже з моєї точки зору краще звертатися до фахівця. Бо іноді після самостійної праці приходиться розгрібати в буквальному сенсі цього слова дуже великі завали. Бо <laughs> кіцьки мої підказують дещо. Бо таке люди накручують. І тут тільки аналітикою не получиться зробити. Тут багато чого треба знати. Іноді ці проблеми з усім, і здоров'я, і гроші, і праця, і відносини, ідуть мало того, що з дитинства, ще й родові проблеми виходять. Так що думайте, як вам поступити і як правильно записати і сформулювати те, що ви хочете. Наслідки того, що ви хочете. А наслідки бувають, проявляються через декілька років. Тому усім бажаю гарного дня. Кому буде потреба, звертайтеся, будемо розбиратися і міняти ваше життя на краще. До побачення!